Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаю, шановні, я Дмитро Тузов. З нами зараз на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового центру, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, 14 січня 2023 року, завдано знову ракетних ударів, в тому числі по столиці. І знаєте, от у нас вже в ефірі Радіо НВ Роман Костенко відкоментував і сказав, що з високою долею ймовірності частина ракет прилетіла з Білорусі, були запущені з території Білорусі. Йдеться про балістичні ракети. Ми з вами пам'ятаємо істерику, яку влаштовував режим Лукашенка, коли нам всім показували якісь труби в полі із криками, що це українська ракета, викликали посла, якщо ви пам'ятаєте. Отак ніби режим Лукашенка збирався проголошувати війну Україні. Зараз, якщо з'ясується, що цей масштабний удар не по якомусь полю, а в тому числі і по столиці, лише за попередніми даними зараз в Києві пошкоджено 18 житлових будинків та цивільна інфраструктура. А якщо буде підтвердження того, що удар нанесено в тому числі з території Білорусі, пане посол, ну от як на все це реагувати? Якою має бути реакція України?
Ну, почнемо з того, що іскандерами вже обстрілювали з території Білорусі в березні місяці, так що нічого нового насправді немає. І я не хочу втручатися в офіційну нашу позицію, чому ми з Білоруссю так ведемо себе. Ну, тому що вже Лукашенко напрацював не тільки на розрив відносин. Це я би насправді зараз дуже уважно подивився на в'їзд з Білорусі. Ну, багато речей, які вже треба було б зробити. Можливо, є якісь домовленості кулуарні, можливо, можу допустити. Я би йому не вірив, якщо йому хтось ще вірить, ну, окей, я не вірю йому, тому що я сам чув від нього фрази, що з Білорусі, та він і публічно це говорив, що з Білорусі ніхто не буде нападати на Україну. Говорив таке, говорив. Ні один там не перейде кордон. Ну, не контролює він уже цього, не контролює. Як нам реагувати на ці речі? Тут скоріше не про Білорусь питання. Ми ж вже розуміємо, що Росія Лукашенка питати не буде вже на цьому етапі. Тому треба як реагувати на ці залпи? Реагувати можна тільки одним чином, на балістичну ракету, якщо це балістична ракета. Ну, можна, звісно, системи Петріот, але їх треба дуже багато.
Дві батареї не допоможуть. Хоча і це добре, що постачають нам американці і німці, але їх, по-перше, ще немає, а по-друге, вони не допоможуть. А по-третє, вони і не для цього, насправді, чесно кажучи, потрібні. Вони потрібні для того, щоб прикривати аеродроми, аеропорти, тобто це зовсім інша річ. Ми думаємо, що воно прикриє нам міста? Ні, давайте чесно будемо. Двома системами «Патріот» ви не закриєте основні міста України. Тому реагувати можна тільки одним способом. І всі військові це прекрасно знають. Треба подавити точки, звідки йдеться обстріли. Як їх можна подавити? Двома способами. Або авіацією, ну або далекими дронами, да, які можуть ударними, або ракетами дальнобійними. Все. Чи має право Україна бити по території Білорусі? З точки зору міжнародного права, звідки здійснюються удари, відповідь може бути зроблена. Так. Відповідь так. Ми маємо повне легітимне право нанести удари по точкам, звідки наносяться по нам зараз ці удари. Інша справа, яке політичне рішення буде, я не хочу в це втручатися, але з точки зору прав війни, правил війни, це єдиний спосіб припинити оце от свавілля і таке, знаєте, цинізм, і ці всі балачки про те, що ми так любимо українців, що хочемо їх побільше знищити, от як Лукашенко каже, ну і Путін, звісно. Це нацизм. Чистої води фашизм російський такий, ну, можливо, свій, свого розливу. А Лукашенко, ну, мені подобається це порівняння, дійсно, що як Гітлер з Муссоліні, от Путін з Лукашенком. Тобто такий молодший партнер. Ну, от і все, що треба про нього знати. Дуже сподіваюся, що ці злодії і воєнні злодії, взагалі вони багато що накуролесили в своїх державах, знайдуть відповідне покарання. Це дуже важливий момент. Тому зараз все записується, фіксуються злочини, в тому числі Лукашенко.
Те, що ви сказали, що Лукашенку не можна за жодних обставин вірити, це стосується і ймовірності участі Білорусі в можливому наземному вторгненні в Україну.
Абсолютно. Абсолютно. Слухайте його вже все. Той момент, коли Лукашенко міг на щось серйозно впливати, він пройшов. І він сам це зробив. Парадоксальна ситуація в тому, що він то і знаходиться ще там, тільки тому, що Україна перемагає Росію, протистоїть Росії. Оце запорука його можливості ще якогось там існування. Ну, парадоксально, да? Але Україна зараз його фактично витягує там. Якби ні, то якби не так, його вже там з'їли дуже швидко. І він, до речі, боїться цього, особисто боїться. Так що це його внутрішні там вже ці болі. Але нас вони не цікавлять. Нас, знову ж таки, цікавить один момент. Ми можемо багато разів повторювати з території Білорусі, не видно якоїсь підготовки.
Ну, вибачте, а сам факт, що вони концентрують там, тренують і на наших кордонах тримають війська, а ми змушені, відповідно, тримати там ті війська, які могли би звільняти країну. Це участь у війні. Це пряма участь у війні Білорусі. Ну, на жаль, так сталося. І можна тут дипломатично з цим гратись якось, крутити, викручувати. Але, ну, скажу так, рішення приймати треба було ще раніше, превентивні. Зараз оця вся гра, тобто якось втримати Білорусь на якомусь етапі, щоб не втягнути більше. Ну, тут ми вже не маємо тої ініціативи. В основному ініціативу має Росія, Путін, вони взяли під контроль, ви ж бачите, поїхали туди, просто всіх цих генералів на ноль їх помножили, вони сиділи з такими кислими мордами, бо це морди. Морди, ну, я скажу чому, тому що ці морди обіцяли нічого не зробити проти України. І тільки на них натиснув їх сюзерен по цій морді, і зразу полізло. Тому вони співучасники, оці вся верхівка білоруська, все, вони співучасники. Тих, хто проти, вбивають, ви бачите. Тобто, і, на жаль, така ситуація. Я абсолютно рівно сприймаю, що російський режим, що білоруський. Народ Білорусі, ну, це інша історія, тут ще можна подискутувати. Є ті, хто воює в полку Каліновського, є інші підрозділи, є ті, хто веде партизанську боротьбу в складних умовах, є політики в екзилі, ну, які менше впливають, є ініціатива нещодавно була об'єднання зусиль кіберпартизан і полку Каліновського, і інших. І, до речі, це хороша ініціатива об'єднавча. Тому тут вони ще поборються, я думаю. Білоруси ще поборються. Все-таки я на них ще, знаєте, сподіваюся. А на режим вже точно ні.
Пане Валерію, зважаючи на те, що Білорусь, по суті, є плацдармом Російської Федерації для можливого наступу, для ударів, в тому числі по Україні, і там підуть вони сухопутним шляхом чи не підуть, це під питанням великим, але те, що вони зв'язують українські війська і відволікають, це очевидний факт. Скажіть, на вашу думку, наші західні партнери проявляють достатню рішучість для того, щоб відтягнути російсько-білоруські війська, і чи готуються вони до різноманітних провокацій з боку Білорусі та країни НАТО, я маю на увазі. Тим самим вони могли б суттєво допомогти Україні ось цим відтягненням уваги. Я не кажу про збройні сутички, звісно, але те, що роблять білоруси по відношенню до України, відтягують на себе українські війська, які чекають ймовірного удару з боку Білорусі. Те ж саме наші західні партнери, укріплюючи свої кордони і перекидаючи збройні формування, якимось чином реагують на цю ескалацію, зважаючи на те, що насправді Білорусь використовується російським режимом в якості плацдарму. Ви спостерігаєте такі дії?
Ну, давайте ще раз скажу, що контроль там російський збільшується, і не виключено, що, наприклад, можуть перейти кордон ще раз там з півночі російські угрупування, ну і з якимись білоруськими найманцями. Тобто це вже ситуація, вони мають там постійні бази, вони розширюють свої бази. Про це ми говорили давно, ще до 24 лютого, що бази натиснули вже. Більше того, Лукашенко просив дуже довго ядерну зброю, ну і зараз погрожують, що вони переміщують в Білорусь ядерні компоненти. Тобто, ну, в принципі, зрозумілий підхід. Тепер як на це реагувати? Ви праві, один з методів – це підсилити присутність біля кордонів. І це робиться. Ви ж бачите, дивізія Клекочущі, чи як правильно, Орли, це дивізія, яка ударна десантно-штурмова, Клекочучі орли. Значить, вона під час Другої світової висаджувалась першою в Нормандії. І цю дивізію перекинули американці зараз в Європу, вона є в Румунії, там частково в Польщі. І зараз вони ближче до цього трикутника, там, де сходяться кордони Білорусі, Литви, Польщі. Ну, Сувальський так званий такий перехід, да, тобто туди підтягують не цю дивізію, а іншу, але підтягують сили. Це, ну, на мій погляд, правильно, але недостатньо. В принципі, по великому рахунку можна було би там підсилити присутність ще більше. Вони роблять це біля кордону, там тренувальний центр тепер розташований. Тобто, щоб білоруси, як вони кажуть, союзні війська, нехай там потримають трошки увагу свою, да, біля західного кордону Білорусі. Це б нам допомогло, реально. Частково це робиться, вважаю, недостатньо. Можна було б серйозніше. Лукашенко, звісно, як завжди, просто верещить, що це атака на Білорусь, але це вже таке, хай верещить. Значить, треба підтягнути туди більше сили, і це відволіче. Це перше. Друге, треба надати Україні ракети дальньої дії, тому що, ну, подавляти ці точки ми все рівно будемо. Ну, я не <laughs> буду говорити за наші Збройні сили, я роблю просто такий просто геополітичний прогноз. Ну, неможливо буде цього уникнути так чи інакше, раніше чи пізніше. Україна має вже ударні дрони. Ми бачимо, ну, публічно заявлялись про це, не розкриваючи технічних деталей, але є у нас чим уже. Але якщо будуть ракети, це буде точніше і буде чисто по військовим цілям, не постраждають якісь об'єкти. Тобто, якщо хочуть наші партнери, щоб якось, щоб ми були більш точними, хай нададуть ракети там хоча б 300 миль, я би сказав, навіть не кілометрів, хай буде миль, щоб радіусом дії. Да? Тобто, ну, є Атакмс, є інші, але час прийшов. Оця атака ракетна, я вважаю, це вже випрошування Кремлем точно таких ракет дальнобойних. Після цього, ну, в принципі, Я не думаю, що це табу якесь може бути. Тому Рамштайн, який буде там в 20-х числах, зустріч в форматі 50 плюс країн, які надають озброєння, ця коаліція на чолі з США, має вирішити два питання. Перше питання має бути остаточно танки до 2-3 батальйони, щоб сформувати бригаду моторизовану. Це можуть бути челенджери, які вже британці, дякуємо їм, сказали, що вже 4 вже, ну, буквально от щойно, да, сьогодні я маю на увазі. Тобто і 8 згодом. І це дуже правильне рішення. Думаю, прокинеться Шольц, він вічно то засинає, то просинається, як політик, я маю на увазі. Дуже дивно. Сподіваюся, що цей ракетний обстріл вже його якось розбудить, і вже леопарди, якщо не німецькі, то хоча б польські там і іспанські, ну, мається на увазі ті, що вони раніше купили у німців, надійдуть в Україну і буде мати хоча б на, я ж кажу, на 2-3 батальйони танків, ну, це хоча б там десь порядка 84, 140, ну, десь в цьому проміжку. І далі ракети. Тобто на Рамштайні вже має прозвучати про ракети і дальні дрони. Тобто не знаю, чому американці, ну, що їх стримує надати нам більш такі серйозні безпілотники. Як тільки в нас, мабуть, з'являються, то й вони надають. Чекають, поки от буде. Так і буде приблизно в найближчий час. І тоді, ну, буде менше ентузіазму у наших білоруських сусідів, я маю на увазі режиму білоруського, бити по Україні. Поки що вони безкарні. Вони просто безкарні. До речі, давно не було. Якщо це підтвердиться, я на даний момент не знаю офіційної позиції, не хочу сюди втручатися. Якщо це балістичні ракети з Білорусі, з території, ну такого не було давно. І це знов повторення позиції, яка була в лютому, фактично в березні, і ми на це з партнерами маємо відреагувати. Ми не можемо це залишити просто так, знаєте, треба відреагувати на це.
Пане Валерію, оскільки Путін з Лукашенком, як ви порівняли Гітлер з Муссоліні, співпрацюють і розігрують таку комбінацію, нехитру, я би сказав би. Лукашенко робить вигляд, що він просить у Путіна ядерну зброю, Путін погоджується, вони там роблять якісь спільні заяви. І зрозуміло, що ця ядерна зброя буде керована виключно росіянами. А як розрахунками російськими, так і буде підкорятися командам з Москви, командам російського керівництва, Путіна особисто. Це абсолютно зрозуміло. Лукашенко на цю ситуацію не впливатиме жодним чином. Але Путін при цьому розігруватиме таку комбінацію, що це все Лукашенко зробив, це не я. Щоб відвести від Росії цю, ну, як сказати, санкції за ядерну ескалацію. Як ви вважаєте, як цьому протидіяти? Ось цій такій мімікрії та і такому, ну, в принципі, глобальному обману, який всі розуміють насправді, що відбувається, але треба розуміти, що з цим робити.
Ну, якщо коротко взагалі по цьому ядерному питанню, то перше, що я скажу, та загроза, це бряцання цією дубиною ядерною, яка була, пам'ятаєте, в березні, дуже там багато заяв було. Я вважаю, що вона зараз зменшилась дуже серйозно. Бо були розмови не тільки з американцями, були розмови з китайцями, з індійцями, ну, власне, зі всіма країнами, з основними, в кого ядерна зброя є. І не тільки з боку цієї коаліції антифашистської, антипутінської коаліції, а також і з боку ядерних держав, таких як Китай, Індія, в яких менше боєголовок, очевидно, ніж у США і Росії, але вони не хочуть розповсюдження ядерної зброї в своєму регіоні. Вони прекрасно розуміють, що тоді їх завдання по забезпеченню безпеки своїх країн збільшиться ще більше. Так, Індія з Пакистаном є проблеми, а Китай там, ну, Тайвань постійно заявляє. Так, уявіть собі, зараз Корея вперше, Південна Корея заявила на цьому тижні офіційно про необхідність подумати над переміщенням ядерної зброї на свою територію американської або розробки ядерної зброї. Уже сквозь оцей пісок починає сипатися крізь пальці Сі Цзіньпіня. Він уже розуміє, має розуміти, що Путіну треба вдарити по голові вже достатньо. І зверніть увагу, після цих зустрічей таких заяв, ну, майже немає. Ми з вами про це говоримо, але такі заяви припинились. Ну, тільки клоунада там Медведєва була якась. І то поїхав на ковер, до речі, не як заступник Путіна, а як просто партієць Єдиної Росії, визвали його в Пекін, надавали по голові, приїхав назад, розказав, замовкли. Замовкли, мовчать. Але носії ядерної зброї на території Білорусі є, носії ядерної зброї на території України є в Криму, ну, це не секрет, літаки. Довго росіяни весь час хотіли замінити літаки ще в свій час, щоб там були носії ядерної зброї. Ну, Радянського Союзу там ті арсенали, які були раніше, зберігались там, вони ці сховища зараз розконсервували, ну, прилаштували для прийняття ядерної тактичної зброї. Але, наскільки, ну, зрозуміло, все це відслідковується, і просто так вони не можуть прямо там перекинути ядерні боєзаряди. Да? Тому це все дуже серйозно відслідковується і нашими відповідними структурами, і нашими партнерами. Тепер шантаж, ще раз наголошую, цей шантаж можна припиняти боятись, скажімо так, але от сам факт розповсюдження зброї в умовах, коли міжнародна правова система не працює, розбиті багато договорів, і отут от є проблема. Тому є велика небезпека, що це може поширитись світом. І ми будемо мати в найближчі десятиліття там уже два десятка ядерних держав. І, до речі, ну, <laughs> ви розумієте, Я скажу свою думку, це ніяка не офіційна думка. Ясно, Україна ніколи не хотіла реально відновлювати ядерну зброю свою. Да? Але оце от велика увага зараз до нас, перевірка на атомних станціях, чи ми там щось не робимо. Ну, з подачі Росії вони це постійно підкреслюють. Але один тут раціональне зерно є. Всі розуміють, що Україна, якщо нас отак от кинуть просто на призволяще, то у нас є можливість суто технологічна, наукова, кадрова ядерну зброю в якомусь вигляді мати. Є можливість. Але ми притримуємося зараз всіх режимів контролю, міжнародних. Ми дуже відкриті, ми настільки відкриті навіть в умовах війни для цього контролю, що просто <laughs> уявити собі не можна, щоб інша якась держава це робила. Тому, я думаю, про це треба нагадувати, бити по рукам тим, хто порушує режим нерозповсюдження, і мають бити по рукам, я вже сказав, хто, не тільки ми, а і Китай, Індія. І, до речі, прем'єр-міністр вже ляпас дав Путіну, не хотів зустрічатись, ну, Моді, Індії. Хотілося б від Китаю мати таку ж позицію. Якщо Китай займе таку позицію, вигідну для Китаю, тоді все буде нормально.
Пане Валерію, Головне управління розвідки повідомляє, що Росія проводить підготовку до довготривалої війни і переводить економіку на воєнні рейки. А Головне управління українське, Головне управління розвідки про це інформує. Росіяни від бліцкригу відмовились, вони зрозуміли, що вони захопити Україну не можуть. І тепер, ну, фактично вони всьому світові кажуть, що а ми будемо знищувати впродовж тривалого часу Україну і вбивати українців. От насправді це утворення, яке має 1,6% валового внутрішнього продукту, ну, різні оцінки, від 1,6 до 1,8 валового внутрішнього продукту, по суті справи кидає виклик всій людській цивілізації, яка, сконцентрувавши зусилля, могла би, як що називається, в бараній рог скрутити режим Путіна, путінський режим. А що цьому зараз, ну якби, що уповільнює цей процес знищення путінського режиму? Ну, виключно страх перед російською ядерною зброєю, чи є інші обставини? І як це можна пришвидшити нарешті, зважаючи на те, що Україна починає зараз отримувати серйозну техніку, яку раніше наші партнери нам не надавали?
Я думаю, три причини. Перше, ви назвали, дійсно було побоювання, і воно залишається якоюсь мірою, ну, такого от крейзі чи абсолютно, ну, хворого рішення. Ну, в принципі, всі розуміють, що ця вирогідність різко зменшилась. Друге, це нерозуміння, що зробити з такою Росією, яка програє. От немає ще до кінця розуміння, а що з ними робити далі. Тобто, якщо там почнеться внутрішня громадянська війна, вона почнеться між цими інгуші, чечени, там далі якути відділяються, Татарстан, Башкортостан, між собою на Кавказі. Ну, ви розумієте, це Так просто всі думають, міркують. Чому так міркують? Радянський Союз, він розпався. Да, були якісь локальні конфлікти, але все рівно в основному така махіна, імперія вона розпалася. Імперії розпадаються, це показували раніше, рано чи пізно. Імперії розпадаються, да, конфліктно, це буває і так, але що цього боятися? Це історичний процес, і уникнути цього неможливо, але вони поки не знають як. І третє, це мої, ну, я так думаю, маючи певні факти. І в мене немає, скажімо так, впевненості, що всі гроші західні гравці, фонди, бізнес вийняли з Росії. Там багато залишилось в «Газпромі», багато залишилось в корпораціях, ви ж знаєте, там доступ був в купівлі цих акцій, в тому ж самому Росатомі. Тобто там є чисто бізнес-інтереси, які реалізуються, от, наприклад, через цю зернову угоду, витягують там свої кошти, через інші угоди. Тобто це ще великі фінансові інтереси великого бізнесу глобального, який ще сподівається на тишу і на те, що вдасться в цьому році, до речі, що вдасться в цьому році якось вже зупинити цю війну. Тобто, тому, відповідаючи на ваше питання про цю воєнні рейки назавжди, ну, я вважаю, тут це не блеф. Да, вони хочуть це зробити, але, по-перше, вони цього не зможуть зробити повною мірою ефективно. Які там рейки? Ну, хай переведуть хоча б свою автопром на рейки. Вони ж що? Вони ж всім казали, ми тут ура, ура, ми тут таку машину забабахаємо. Да у них немає можливості автомобіль зробити. Подивіться, вони радіють, коли їм ладу дають на фронт мобілізованим вивозити поранених. Або там копійку чи якусь стару виймають вас. Надійну, до речі, який фіат насправді. Тобто не можуть вони цього зробити. Вони можуть 10 разів про це говорити, але ефективність буде не така, як вони говорять. Це по-перше. І по-друге, багато в чому це сигнал зовні. От ми до кінця, ми будемо до кінця. І це блеф. А оце блеф. Тому що до кінця, це значить всі свої статки, в тому числі Путіна, віддати на війну? Дуже я сумніваюсь. Путін віддасть, бо це його виживання вже фізичне. Так, Путін віддасть. І, можливо, там його десятки мільярдів підуть на війну. А всі інші не віддадуть. І вони не хочуть віддавати. Навіщо? І тому прийде момент, коли вже прийдеться різати по-живому своє. Як тільки прийде до свого грошей, не людського там, да, не бюджету, а свого, от тоді все, війна закінчиться. От повірте мені, це блеф. Ні в яку довгу, на десятиліття, там, на роки, як от була війна там в'єтнамська, війна афганська, не буде такого. Більше того, наступний рік в політичному плані, 24-й, він є, ну, роком, мені важко уявити, що буде тривати війна от такої інтенсивності українсько-російська, наприклад, там після виборів і виборчої кампанії в Сполучених Штатах, там і в Росії кампанія, там Ну, якщо мир буде, дай Бог, у нас кампанія. Тобто, я думаю, що 23-й буде дійсно роком, і це було видно, де будуть вестися різної інтенсивності дії, особливо зараз, дуже широкої і глибокої інтенсивності. А далі це все буде стихати. А от як закінчиться війна, це дуже важливо, чи вона перенесеться далі от, на майбутнє, чи вона все-таки якось вирішиться, я не можу цього спрогнозувати, бо це залежить від розвитку подій на фронті, в першу чергу. Але в будь-якому разі України немає іншого виходу, ніж іти, ну, стільки, скільки потрібно. Тому що це питання нашого фізичного виживання людей і виживання країни. Так що, ну, що тут гадати? Тому нам цей лозунг партнерів «будемо допомагати скільки треба», ну, хай Путін там планує, а ми будемо скільки треба разом з партнерами.
Дякую, дякую. І влучно, знаєте, влучно ви згадали Фіат 124-ї моделі, який в Тольятті перетворився на російські «Жигулі». До речі, цей Фіат 124-ї моделі в Італії випускали в 60-х роках минулого століття. Дякую, шановні. Валерій Чалий з нами був на зв'язку. Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового центру, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Валерію, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.